Доброго ранку всім, дівчатка. Тут готую сніданок, всім двома вже погуляла. Собака, яка живе на вулиці, наш бім, теж покормила, котів покормила, тому можна готувати собі сніданок. У нас сьогодні свято, День мами. Всіх, дівчатка, ще раз вітаю з цим святом. Не знаю, як буду знімати сьогодні відео чи не знімати, але мої діти ще сплять, але вже вони встали, поздоровили мене. Ось такий набір мені подарували, таку тарілочку з юску. Я так дивилася на неї, дочка запам'ятала. Ну, звісно, організатор була дочка, я думаю, в подарунки, ну, як вибирала його. А син питав, що тобі купити. Я так бачила, що вони там трішки затримались, думаю, де ви були? Нічого мені не сказали. Ну, їздили, так я зрозуміла, за подарунком. Ось така тарілочка, це з магазину Юску. Так, от Юск. І така чашечка. І відразу мені захотілося зробити сніданок мій улюблений. Зараз зроблю сюди бутерброди з грушею і заварю собі чай. У мене такий є вишневий, дуже його полюбляю. Треба сполоснути це все. І ось таку аромасвічку подарували, ось таку. Має такий приємний аромат. І ось так виглядає. Можна зараз собі запалити, і коли я буду готувати, напевно, я так і зроблю. У мене є запальничка ось така. Треба відразу подарунками користуватися. Ось так. Тому всім, дівчатка, бажаю смачного і святкового сніданку. Приємного апетиту.
Lighten up, take me on your magic river. Tell me all your dreams align. Sign me up and tell me.
Дівчатка, роблю запіканку. Рецепт запіканки у мене дуже простий. Саме головне – домашній кисломолочний сир. У мене такий був, тому що моя свекруха їздила в село і привезла нам відти сир. Потім я його блендерю, можна сказати, у своєму блендері, додаю яйця, цукор і манку. Все, більше нічого. Це гарнесенько воно там стоїть хвилин. Після того, як я там все перемолола, стоїть хвилин 15-20. Потім я викладаю, додаю ось так шматочки масла, може так побачити, і змащу гарним таким шаром сметани. У мене ось така, яка є, то таку і мощу, як кажуть. І це все гарнесенько випікаю. Але я, наприклад, от зараз у нас вечір, я ввечері її ставлю, випікаю, залишаю у духовці, а зранку вже буду, як кажуть, подавати до столу.
Таку форму я купляла в Аврорі, і вона мені дуже сподобалась. Я випікаю другий раз в неї, але бачите, дівчатка, ось з першого разу вона ось так потемніла. Це не є критично, але все ж все рівно хотілося, щоб вона не темніла. Не розумію, чому потемніла. Знаю, що ось такі форми силіконові не можна випікати більше 180 градусів. Я не випікаю на 180 градусів. Вона така, дивіться, форма, ну, хто ходив в Аврору, той може здогадався, яка вона така красива, мені дуже подобається цей такий рельєф, гарно виглядає. Якщо б я завтра зранку не забуду, то я це все зніму. Я її, до речі, брала по акції 99 гривень. Все мені подобається, єдине, що ось вона потемніла. Так що ставлю свою запіканку у духовку і буду випікати. Хоч би завтра не забути вам показати сам результат моєї запіканки. Дівчатка, всім доброго ранку. Ось моя запіканка запеклася, я її достала. Дочка вже відрізала собі шматочок, ось від форми все відійшло, але бачите, форма темніє, тому дивіться, майте це на увазі. Може комусь, знаєте, це не сподобається. Запіканка ось така в розрізі, дуже полюбляю її, дуже простий рецепт. Єдине, знаєте, що я бачила, що можна ще залити зверху ось шоколадом. Є такі бортики, які шоколад буде тримати, ну, по кругу, бачите, і буде це супер. І можна буде прикрашати любими ягідками, наприклад, ось так. Але я такого не робила, тому будемо їсти так. Ну, бачите, ось так. Так, всім гарного, спокійного дня, продуктивного дня і гарного настрою. Всім привіт, дівчата! Я вже відпрацювала, зараз там Ральф бігає, буду заходити додому. І забула, дівчата, зайти, забрати посилку на нову пошту. То буде їхати дочка і, напевно, забере, бо замовляла косметику з Makeup. І ще, дівчатка, гарна новина, у мене зробили мій пилосос. Сьогодні можна поїхати забрати, але я буду здавати ще один, бо у мене такий ще був пилосос Dreame V9, це Dreame V10. Тому буду вести 9-й і заберу 10-й. Тому я дуже-дуже рада, бо я без цього пилососу, як кажуть, без рук. І шерсть він прибирає. Ну, він такий, знаєте, локальний. Цей пилосос у мене Томас, він зовсім такий тяжкий, його не хочеться брати, а цей такий легесенький, і нарешті буде мені вже легше прибирати. Так, у нас сонечко таке наче вийшло, і начебто погода буде налагоджуватися. Ну, побачимо. Хоча десь годину тому було таке, як начебто і дощ мав бути. Так, щось так.
Дівчатка, на днях я дивилася два інтерв'ю з Олею Фреймут і з Альоною Омович. Два інтерв'ю додивилася до кінця.
В принципі, знаєте, не з інтересом, а більше з цікавістю. Оля така вишукана, стримана, елегантна пані, хоча я ніколи не була її великою шанувальницею. Мені сподобалось, як вона сказала такі теплі слова за маму. І, в принципі, напевно, і все. Було цікаво послухати, як заможні люди живуть під час війни за кордоном. Ось так. Друге інтерв'ю – це Альона Омович. Це така дівчинка гаряча, можу так сказати. І це інтерв'ю у мене викликало почуття інтересу. І я, можна так сказати, була здивована, що є такий великий попит на ось такі запити, можна так сказати. Після двох цих інтерв'ю у мене був такий післясмак, скажімо так, подумати на деякі теми. Ну, напевно, у кожного з нас є якісь роздуми на цю тему. Так що, якщо вам цікаво буде, дівчатко, послухати те інтерв'ю і буде час, то зробіть це.
Дівчатка, забрала свою посилочку з Makeup, зараз розкрию її, але в нас невеличка така закупка, полуниця 220, ось такий пучок цибульки 20 гривень, помідорки по 150 гривень, дуже смачні, огірки по 85 гривень і капуста по 60 гривень. Будемо зараз робити салатик, вечеряти, повечерю, а потім, напевно, зроблю вам розпаковку мейкапу. Дівчата, в кімнату, тому що мені там на кухні дуже темно якось так. У нас сьогодні такий якийсь день, пів години тепло, пів години світло. Тому перейшла в кімнату, тут більш-менш світло нормальне. Так, що я купила, що я замовила в мейкапі? Зазвичай я не фарбуюся, а ось доглядову косметику дуже полюбила і почала собі підбирати спочатку сама. Потім такий у мене був досвід не дуже приємний з одною косметикою, трішки навіть, ну, коротше, не дуже приємний. Потім я звернулася до косметолога, і вона мені вже назначила, як кажуть, там лікування, скажімо так. І засоби догляду за обличчям. І зараз от я, якщо купляю якісь засоби для обличчя, завжди консультуюся з косметологом. Хоча, в принципі, дівчатка, зараз стільки багато інформації різної, все можна почитати по відгукам, підібрати. Якщо дивитися, наприклад, косметолога якогось, він дає якісь рекомендації. В принципі, можна щось підібрати, але все рівно треба брати, напевно, консультацію. Ну, якщо це правильно, брати якийсь такий підхід. Так, що я замовила? Замовила ось такий гель для обличчя. Зазвичай я користуюсь CeraVe, і він мені класно підходить, мені, дочці. Я думаю, що таке, знаєте, це CeraVe, він такий універсальний гель, але мені щось хотілося Щось таке інше. Я тому замовила ось Bioderma. І думаю, що вона мені підійде і буде гарно справлятися зі своєю, як кажуть, задачею. Так, дивлюсь, скільки він коштує, 485 гривень. До речі, на Makeup він був саме дешевший. Чекала, на коли буде там кешбек в Єві, але в Єві він набагато дорожчий, тому замовляла через Makeup. Взяла ще ось такий маленький, в маленькому варіанті, скажімо так, мініатюрку, ось такий міцелярний розчин. Він коштує, так, дивлюся, 176 гривень, він зараз по акції. Так, і чого я його взяла? Зазвичай я користуюсь Холіскіном. Зазвичай, що я змиваю? Я ж не фарбуюся, змиваю SPF. І мені подобається, як змиває Холіскін, але хотілося мені спробувати ось цей варіант, тому я спробую і, надіюсь, мені сподобається. І визначусь, що мені краще підходить, Холіскін або ось цей варіант. Так, і ще купила крем 403 гривні. Це заспокійливий засіб для проблемної шкіри Bioderma Sebium. Я вже відкрила з упакування. Ну, надію, що він мені підійде, і я з ним, як кажуть, подружуся. Так, зазвичай користувалася кремом від Ordinary, якщо я правильно його називаю. Теж мені подобається, але щось хотілося, кажуть, змінити, тому вирішила змінити. І, дівчатка, TikTok гудить цією маскою. До речі, я дивилася дуже багато позитивних, верніше не дивилася, а читала дуже позитивних відгуків за цю маску, що волосся прямо як після салону. Тому вирішила спробувати. І я зайшла на Makeup, як я вирішила її спробувати купити. Думаю, ну зайду, подивлюся, скільки вона коштує. І вона була по акції 194 гривні. Тут у нас 300 мл, тому, я думаю, буде класно справлятися. І всі відгуки, які писали за неї, це, ну, насправді так. Тому буду користуватися, звісно, я дам пізніше відгук за маску і, може, за ці такі, знаєте, засоби. Хоча, я ж кажу, у нас, так, Ральф у мене на задньому плані спить, то храпить. У нас шкіра різна у кожної дівчинки, тому може комусь, наприклад, цей крем підійде, а комусь не підійде. Тому такий варіант. Але пізніше все рівно вам дам відгук за цю косметику. Так, на сьогодні у мене сьогодні такі були покупки, але ще чекаю SPF від українського бренду, повинен прийти. І замовляла ще сироватку з вітаміном С, але, напевно, я її завтра вже заберу. Сьогодні не прийшла на пошту. Замовляла це на Makeup, а SPF і сироватку замовляла на Prom.ua. Чекаю. І завтра вже, напевно, з вами поділюся і випущу одним, як кажуть, відео. Зараз ще відкрию з вами маску, тому що на Makeup дуже було негативних відгуків, що її мало, що немає захисного цього ж, знаєте, такої Плівочки, так, її немає, але тут, ну, маска повністю є. Я не можу сказати, що там, знаєте, показувало, що дуже мало маски, ну, начебто нормально. Так, а захисної плівки нема, і це факт. Тому дивіться, хто такі продукти не дуже полюбляє, щоб не було захисної плівки, тому не купляйте. Але я купила і буду надіятися, що вона працює гарно на волосся. На наступний день я сходила на пошту, забрала посилку, зайшла в АТБ, купила таке, щось купила, начебто нічого не потрібно, йшла за хлібом і за ковбасою, а купила на 1200 гривень. Ось так. Дивіться, так приємне таке опакування. Так, це я замовляла SPF, бачу, бо чекаю і сироватку з вітаміном С. На жаль, вона не прийшла і там затримка трішки буде. А ось такий SPF. Це український бренд Holy Skin. Так, ну дуже, дівчатка, приємно, бачите? Запрошуємо до нашого інстаграм-магазину Nano Cosmetics Shop. Так, ось такий крем поклали. Коли я замовляю Holy Skin продукцію, мені завжди оцей крем кладуть у подарунок. Так, ну приємно. Світло в твоєму серці здатне розтопити навіть найхолодніші дні. Ну, класно. Ну, таке приємне упакування, мені таке подобається. Так, дівчатка. І цей такий, можна сказати, популярний SPF від Holy Skin. Так, ось такий він йде. Так, тут у нас 40 мл. 400 чи 590, 585 гривень я заплатила. І це змивати його. Крем для щоденного очищення шкіри обличчя. Так, змивати SPF. Зараз воно в наборі продається 585 гривень. Я брала на Prom.ua через додаток Letyshops, і у мене там ще йшла, ну, невеличка, але все-таки знижка. Кажуть, що в нього класні зараз фільтри, дуже класний крем, начебто не, він краще, ніж корейський, знаєте, такі бренди. Ну, буду тестувати, ну, відгуки за нього позитивні. Але ж, знаєте, у нас шкіра у кожної різна, тому, ой, впала коробка, тому буде як реагувати. У мене інші трішки є, і я думаю, спочатку дочка буде користуватися цим кремом, а потім, може, я спробую, ну, побачимо. Так, тут все, в принципі, написано, все як преміум формула. Ну, коротше, будемо користуватися SPF цим. Так, що купила в АТБ, дівчатка? В АТБ я купила, давайте будемо картопля Єгипет. Картопля у нас по 40 гривень, непогана картопля, з салом я її запікала, це Бомбезна картопля виходить. Так, по 40 гривень, я сказала. Так, далі батон. Батон 16 гривень 30 копійок, ось такий. Далі йогурт Галичина, ось такий. Так, у мене обійшовся він, так, дивлюся, 37 гривень 60 копійок. Один, 2,75 гривень 20 копійок. Так, далі масло. Масло ферма 53% по 70 гривень 80 копійок, але з картою АТБ 67 гривень 26 копійок. Млинці французькі з картою АТБ 48 гривень 36 копійок. Вони поміняли, змінили упаковку. Ну, дочці моїй подобаються такі млинці, тому я і періодично її беру. Хоча я сама роблю, а іноді ось такі купляю. На запас, як кажуть. Якщо, знаєте, по акції є, то я беру. Ось такі карамельки купила, можна так сказати. Так, де карамельки? Ні, ці карамельки Холст. Коли дівчатка болить горло, ці карамельки дуже-дуже класно рятують. 15 гривень 90 копійок, вони зараз по акції. Прокладки гігієнічні по 41 гривні 61 копійки. Ось такі і ось такі. Ще йде, бачите, кешбек, бо зроблено в Україні. Тому вигідна покупка, скажімо так. Кетчуп лагідний 31 гривня 60 копійок. Так, майонез 37 гривень 90 копійок. Два упакування взяла по акції, тому взяла. Це щедро полюбляють цей майонез. Потім булка малятко з кремом 29 гривень. Взяла дві штучки, 110 грамів, ось такі. Далі цукерка золота лінія вагові по 195 гривень 39 копійок. Ось такі. Так, далі чай Ловаре 41 гривня 80 копійок, ось такий. Я його брала, сподобався, тому повторила. Ковбаска 174 гривні 13 копійок, ось така сервелат вищого сорту. Так, рулет маковий 55 гривень, ось такий. Це він з маком іде і з вишнею, 55 гривень 90 копійок. Сир Звенигора, на сир зараз акція 62 гривні 90 копійок, ось такий. Шоколадки Рошен взяла дві, тому що по акції 39,90 копійок, ну майже 40 гривень, непогано. Молоко з картою АТБ 39 гривень 81 копійка. І сметана 36 гривень 70 копійок. Ось така 15% просто кваша. А, просто наша. Змінили ж назву, я забула. І ось така у мене була закупка з АТБ. Ще чекаю, коли прийде сироватка для обличчя, але, напевно, буде вже в наступному, як кажуть, відео. Всім вам, дівчатка, бажаю гарного настрою, спокійних і тихих днів, без сирени, без ракет, щоб все у вас було добре. До нових зустрічей у нових відео.